Весь прикол в подачі вторичного повітря ось такими щілинами. Будемо робити регулювання подачі вторичного повітря, тому що е, воно дуже залежить від е, того, скільки дров, як вони горять, сирі, сухі. Е, тобто вторинне повітря повинно регулюватися. Ось так воно там горить. Ось так в нас тут. А зараз покажу, як піддувало відкрите. Хто не знає, ось тут бункер, закладені дрова. Тут у нас зроблена горілка, в яку щілинами подається вторинне повітря. От я винайшов, що воно тільки щілинами дуже добре розмішується, перемішується і згорає, і не туше факел. От такими щілинами. Дуже добре це все піднімає температуру. Дуже класно. Ось так піддувало виглядає. Отак. Десь п'ять міліметрів відкрите. Ось так. Отак у нас тут загрузочний бункер зроблений. Зараз покладу. Ось так. Сюди загрузка. Тут е, йде перехід. По під стіночки поставлені е, кирпичі, але не, ціль, не цільні, а такі половинки, щоб між ними теж заходило повітря. Е, воно собі, е, в яку йому потрібно щілину, е, в таку й бере. Тобто трішки сюдою, трішки сюдою, трішки тут і трішки тут. І так, таким чином дуже класно все горить. Зараз поки ще я не зробив регулювання. Ну це все потрібно регулювати. Як я зараз регулюю? Ось бачите, такі отвори в мене залишились від ось такі від кришки бункера. Тут два. І ось тут два.
Ось один, ось другий. І коли я накриваю е, кришку, зараз покажу отаку з нержавійки від вісів. Хто бачив, я накриваю. Ось так. І у мене виходить, е, ці чотири отвори вільні. І вони беруть гарячий воздух, теплий воздух і подають туди в ті щілини. І таким чином, коли мені потрібно збільшити повітря вторинне, я піднімаю ось так, і в мене більше йде. Коли менше, я закрив і все. Тобто методом експериментів я зрозумів, що подача в горілку вторинного повітря — це дуже важливо і його потрібно регулювати. Як ми його будемо регулювати? Дивіться в слідуючих відео, що ми придумаємо, може є в когось якісь ідеї, якийсь механізм, який можна сюди зробити, засов чи якийсь автоматичний механізм, який буде працювати від цього регулятора. У мене є теж така ідея. Е, якось будемо думати і робити регулювання вторичного повітря. Чому потрібно регулювати? Тому що коли е, дрова на початковій стадії горять, їм більше потрібно вторичного повітря. Коли вони ще тільки розгораються, їм зовсім не потрібно, їм треба закривати вторичне повітря. Коли вже вони розігріли кирпичі, розігрілася вся система, їм потрібно, можна дати прям багато вторичного повітря. І воно прям добре буде піднімати температуру, нагрівати прям дуже, дуже добре. От, таким чином, якщо не дати на такій стадії, коли все розігрілося, а дрова горять і багато кис-, багато вогню, багато газу е, потрібно спалити, і ми не дамо вторичного повітря, е, з димаря зразу йде чорний дим, тобто воно не згорає повністю і е, погано це все регулюється.